Шалена субота у Кривому Розі. В Саксаганському районі поблизу зупинки мікрорайон зіштовхнулись Сузукі та Б М В. В результаті зіткнення є постраждалі. Все трапилось близько вісімнадцятої нуль нуль в суботу чотирнадцятого січня. Попередньо відомо, що проспектом двохсотріччя в бік кільця площі тридцятиріччя Перемоги їхала червона Б М В. В цей же час поблизу зупинки громадського транспорту мікрорайон розворот виконував легковик Сузукі Вітара. Керманич німця не зміг уникнути контакту і влетів в правий бік японця. Останнього від цього розвернуло і викинуло на пішохідний перехід. Дивом там нікого не було.
Я уже вышла, когда уже все было произошло. Я думала, прилет. Затрусилась за это, а тут горе.
Тетяна живе вже двадцять п'ять років у будинку на розі вулиці із проспектом, де сталося зіткнення. Каже, після ремонту на цій ділянці поціновувачі швидкостей постійно змагаються між собою, тому цьому зіткненню не здивувались.
Конечно, летают, ще як. Особенно велосипед, эти мотоциклисты. Это вообще жах. И вот это два дня как с ума сошли, но это были машины. Все надо обязательно снимать, показывать и всем рассказывать, что это опасно.
В результаті зіткнення в Сузукі спрацювали подушки безпеки. Всередині був водій та пасажирка на передньому сидінні. Щоб їх дістати, довелось вирізати задні праві двері. Загалом для цього задіяли десять рятувальників особового складу з двох частин та дві одиниці техніки.
Під час зіткнення автівок Б М В та Сузукі в останній автівці затисло пасажирку жінку. Рятувальники за допомогою гідравлічних ножиць зрізали металеві двері та дістали жінку, передали кареті екстреної медичної допомоги. В подальшому жінку тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження було госпіталізовано в одну з лікарень.
Людей з Сузукі забрали медики до тисячки. Наразі їх життю нічого не загрожує. На місці зіткнення працював екіпаж патрульної поліції та слідчі Криворізького районного управління поліції. Деталі та обставини аварії встановлюють правоохоронці. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.